Христос воскрес і прийде знову у славі. 192-й день війни, і цікаві речі відбуваються. Йдуть важкі бої, тому треба молитися. І разом з тим стаються деякі комічні речі. Так, наприклад, <clears throat> гауляйтер Херсону Стрємоусов раптом виявився в Воронежі. Це вирахували по його відео, де він нібито в Херсоні, а насправді на задньому фоні Воронеж. І це цікаво, тому що в той час, як російська пропаганда кричить про те, що український наступ захлібнувся, в той час, як наші говорять про це дуже акуратно, але Стремоусова з Херсону вже здуло. Сьогодні дуже цікаво, також заяву зробив Рамзан Кадиров, опублікували, що йому вже пора на пенсію, що в довгострокову і довгу відпустку з посади глави Чечні. Це дуже цікаво, бо йому всього 45 років, і ще не так давно він за 3 дні збирався брати Київ. А так як він людина дуже хитра, то, скоріш за все, він відчуває, що скоро все переміниться. І він розуміє, що в цій новій реальності для нього краще бути подалі від Чечні. Подивимося, що буде відбуватися, але це нагадує слова з Біблії, перше послання Петра, 4 розділ, 17 і 18 вірш. «Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасеться, то грішник і безбожник де з'явиться?» І Стрємоусов, і Кадиров відчувають, що в новій реальності для них нема місця. Вони хочуть сховатися подалі від українського наступу і від тих перемін, які будуть з Росією, які будуть з Чечнею. І в першому Петра говориться про те, що в якому сенсі праведник ледве спасається. Тому що Бог працює над очищенням тих, кого Він покликав до себе, і це не так просто проходити через страждання, очищатися, як золото очищається під час переплавки. Але що ж буде з грішником і безбожником? В Божій присутності він не встоїть, він не з'явиться. І в книзі Об'явлення сказано, що Люди будуть звертатися, захочуть сховатися в печери. Звичайно, це образ, але показує, що людина захоче сховатися від Бога в печери і будуть кричати до гір, що попадайте на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, тому що з'явився гнів його, і хто встоїть. Тому будемо молитися за наш народ, щоб люди наверталися і спасалися, і могли очікувати другого пришестя Ісуса Христа з надією, з радістю, проходячи через випробування, через очищення, але знаючи, що Бог працює над тим, щоб вони могли жити в Його присутності на новій землі. А ті, хто не хоче йти за Богом, не хоче визнавати Його царювання, настане момент, коли вони захочуть сховатися далеко-далеко, але це не вийде. Хай Господь благословить вас, хай Господь зміцнить всіх наших воїнів. Вони є слуги Божі, які чинять в гніві помсту тим, хто робить зло. Хай Господь дасть їм успіх в цій справі, і хай Господь збереже і поверне їх з перемогою. І продовжимо молитися за нашу країну, тому що ми потребуємо перемін не тільки вижити, але потребуємо того, щоб Україна стала кращою. Хай Господь поведе багатьох-багатьох його дорогами. Амінь.